Представник Сполучених Штатів Америки при ООН повідомив, що Дональд Трамп, президент США, має намір закінчити нашу з Росією війну до 8 серпня, укласти мирний договір. Це він повідомив на засіданні Ради безпеки ООН, тобто, можна сказати, в офіційній обстановці. В той же час сам Трамп повідомив, що його спецпредставник Віткофф, оцей колишній нью-йоркський ділок по недвіжимості, який є дуже-дуже довіреною особою Трампа, знову відправляється до Москви. Він сказав, що Віткофф їде спочатку в Ізраїль до Нетаньяху на переговори, а потім у Москву. Що б це все означало? Схоже на те, що Трамп збирається зробити Путіну пропозицію, від якої той не зможе відмовитись. Ну, як італійські чи сицилійські конкретно мафіозі любили робити. Зробити пропозицію, від якої ти не можеш відмовитись, або якщо ти відмовишся, тобі дуже і дуже боляче буде. Смертельно боляче, скоріш за все. Яким чином він збирається зробити Путіну боляче, якщо Путін відмовиться? Я думаю, що досягнуті вже домовленості із країнами-покупцями путінських товарів, в першу чергу енергоносіїв, не лише з Індією, яка охоче, ну, зовні без всякого опору погодилася відмовитися від покупки російської нафти, але й з Китаєм. Очевидно, що тіньові домовленості досягнуті, що в разі введення санкцій Америкою Китай також відразу відмовляється від покупки російської нафти. Ну і, мабуть, ще ряд трохи менших країн покупців. І таким чином у Віткоффа, тобто у Америки, є конкретний план шантажу Путіна. Чувак, ми з усіма домовилися. Якщо ти не перестаєш розбійничати, компрометуючи нас, хто обіцяв закінчити цю війну за 24 години, то тоді ми робимо тобі дуже і дуже боляче. Ніхто твою нафту купляти не буде. Ось у нас є вже Домовленості, не пусті розмови, плюс дамо Україні не лише Петріоти, але й дамо інші ракети, які будуть вражати вглуб російської території. І, власне, за логікою речей, за логікою нормальної людини, у Пуйла не залишається жодного вибору, окрім як погодитися. Тому що якщо він не погоджується, то за кілька місяців його самого можуть винести із Кремля ногами вперед, свої власні. Якщо не буде грошей, ну, Росія просто за кілька місяців підніметься на рога, чи на що там вона підніметься, к топору візьметься. Ну і, звичайно, його соратники, олігархи разом із силовиками тут уже будуть зацікавлені спільно в тому, щоб безумного царька нафіг винести з Кремля, тому що це буде загрожувати їхньому і благосостоянню, і просто існуванню, знаходженню при владі, якщо Росія підніметься і її розірве на шматки. Дасть Бог, так і буде.